Вправа тисяча вісімдесят сім. Перший насос перекачує вісімнадцять цілих п'ятдесят шість сотих кубічних метрів води за три цілих дві десятих годин, а другий двадцять дві цілих тридцять дві сотих кубічних метрів води за три цілих шість десятих годин. Який з насосів більше перекачує води за одну годину та на скільки кубічних метрів? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную знайти спочатку, скільки перекачує за одну годину перший насос. Що для того потрібно? Для того потрібно вісімнадцять цілих п'ятдесят шість сотих кубічних метрів поділити на три цілих дві десятих. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, що вісімнадцять цілих п'ятдесят шість сотих потрібно поділити на три цілих дві десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч, в діленому і в дільнику, тоді частка не зміниться. То вийде сто вісімдесят п'ять цілих шість десятих, що ділиться, ну а тут буде тридцять два. І тоді це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не зробиш, давайте куточком ділити. Записуємо сто вісімдесят п'ять цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на тридцять два. Ну що ж, сто вісімдесят п'ять ділимо на тридцять два, це буде п'ять. два на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три на п'ять це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Віднімаємо. п'ять мінус нуль це п'ять, вісім мінус шість це два, один мінус один нуль попереду не пишемо. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас п'ять. Зносимо шість. двісті п'ятдесят шість ділимо на тридцять два. Це буде у нас вісім. вісім на два це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири, плюс один це двадцять п'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. Записуємо, що частка дорівнює п'ять цілих вісім десятих. Записуємо чого? Це буде кубічних метрів за годину. Кубічних метрів за годину. Записуємо, стільки у нас води відкачує. Це у нас відкачує перший насос.
Гаразд. Аналогічно ми можемо порахувати, скільки відкачує другий насос. Записуємо друге. Він відкачав двадцять дві цілих тридцять дві соті кубічних метрів за три цілих шість десятих. І це дорівнює. Аналогічно, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і в дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що це двісті двадцять три цілих дві десятих, що ділиться, ну а тут у нас буде тридцять шість. Ну що ж, записуємо, що це тоді дорівнює. Тут нічого не придумаєш, давайте будемо ділити куточком. Записуємо двісті двадцять три цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на тридцять шість. Ну що ж, двісті двадцять три ділимо на тридцять шість. Це буде шість. шість на шість це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. три на шість це вісімнадцять, плюс три це двадцять один. Віднімаємо. Так, три мінус шість не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус шість це буде сім. два, забрали одиницю, це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас шість. Зносимо двійку. Отже, сімдесят два ділимо на тридцять шість, це буде два. два на шість – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. три на два – це шість, плюс один – це сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене, тобто частка у нас дорівнює шість цілих дві десятих. Ну і записуємо тоді, що ця частка дорівнює шість цілих дві десятих. Знов таки ми кубічні метри ділимо на годину, то це будуть кубічні метри за годину. Це стільки води відкачує, відкачує другий насос. Добре. Отже, ми знаємо продуктивність першого насоса, продуктивність другого насоса. Нас запитують, який із насосів більше перекачує води за одну годину. Видно, що другий. Для того, щоб знайти наскільки, нам треба від шість цілих дві десятих відняти п'ять цілих вісім десятих. Записуємо третя дія. Отже, пишемо шість цілих дві десятих мінус п'ять цілих вісім десятих, це дорівнює.
Ну що ж, шість мінус п'ять це буде одна ціла, то ми записуємо, що це буде одна ціла дві десятих, але ще треба відняти нуль цілих вісім десятих, то різниця в нас буде нуль цілих чотири десятих. Записуємо чого? Кубічних метрів. Так. І записуємо це у нас наскільки більше перекачує другий насос за одну годину. Ну що ж, отже, ми дізнались наскільки. І хто більше перекачує, записуємо тоді відповідь. Який з насосів більше перекачує води за одну годину та на скільки кубічних метрів? Пишемо тоді другий насос на нуль цілих чотири десятих кубічних метрів. Ну що ж, ось така задача про продуктивність праці з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.